На початку 1970-х років студенти ПМА отримували перші уроки програмування на ЕОМ серії МІР – машини для інженерних розрахунків, що передували персональним комп'ютерам. МІР-1 можна було розмістити в невеликій кімнаті. Щоб провести розрахунки, користувач сідав за стіл із електричною друкарською машинкою, котра дозволяла вводити та виводити інформацію. Мовою програмування машин МІР була Алмір-65, русифікований варіант мови Алгол-60. З початком 80-х років з'явилися перші персональні комп'ютери. Типовим представником персональних комп'ютерів того часу був дисплейний обчислювальний комплекс. Тактова частота цього комплексу становила 5 МГц, оперативна пам'ять 48 КБ. Також у нього були абетково-цифровий термінал та два дисководи для 5-дюймових дискет. Комплекс міг виводити на екран лише символи, графічного супроводу передбачено не було. Не було й жорсткого диска. В одному з дисководів перебувала дискета з операційною системою, а в іншому дискета з потрібною програмою та даними. У середині 80-х з'явилися, так би мовити, більш повноцінні персональні комп'ютери ЕС-1840, Іскра, Нейрон. У багатьох із них був вінчестер, майже завжди Seagate ST225 місткістю 20 МБ.